Доброго дня, любі друзі! Добралися ми до відкачки наших відводочків, які робилися на три рамки. Зараз будемо дивитися, що вони там назбирали. Не дуже прополіску дали. Ось так вони у нас наростилися. Раз, два, тут п'ять корпусів, тут три. І далі пішли теж чотири корпуси, п'ять. От так щось вони пригали. Деякі більше, деякі менше. Треба буде ще маточки вибракувати, де не буде нормальної сили, ті матки не підуть в зиму, які не встигли нароститися, ті підуть на підсилення сімейки інших, більш сильніших і де краще працює матка. Будемо залишати тільки кращих. А все, що обльотники, всі будуть об'єднані, сипані. Ось тут у нас, я давно не заглядав, тут у нас такий гуртожиток зверху нуклеус стоїть на обльоті, а знизу відводочки. Тут бачу, вже не поміщається, певне, то залили, я думаю. Або жар... Ну тут не може бути жарко, тут тінь, хоча зараз температура жарка інша, як ви бачите, теж. Ну, там такого немає. Мені здається, тут от навіть можна побачити танок прямо на вулику, танок відбувається. Значить, є взяток, бджола показує, куди їй летіти. Точніше, куди летіти її, її напарницям. Ці зразу йдуть в льоток, а тут видно, що тут ми щось прозівали. Треба буде подивитися. Давно не заглядали сюди до відводків. Ми думали, що ми їм дали рамок достатньо, але виявляється, деякі ростуть швидше, а деякі повільніше. Тут, тут три корпуси, тут два. Ну, зверху тут ще, кому може там треба маточки, то ще у нас декілька штук буде, щоб вас порадувати, бо будемо матковивідний сезон завершувати і закруглятися, то все піде на об'єднання і в зиму. Дякую всім за увагу. Пишіть.